А зараз теж про унікальні прояви нашого життя. Люди здавна мріяли видобувати гроші з повітря. Якщо зауважити, що найбільша цінність на землі – це вода, то така мрія стала реальністю. Сільський винахідник, оператор шкільної котельні знає, як витягнути з повітря по тонні води на кожного українця щороку. Я вчив фізику не по книжках, я пізнав її з природи, каже житель села Великі Коровинці Йосип Балюк. Про сучасного да Вінчі більше розкаже Віктор Мельниченко.
Йосипа Балюка у Великих Коровинцях називають місцевим Кулібіним. Він перетворив шкільну котельню на унікальну лабораторію, аналогів якій у світі нема.
І я поставив собі за мету створити котельню, яка не потребує води і не потребує електроенергії. Частково це я зробив. Води ми вже не споживаємо одинадцять років. Ні звідки. Воду ми добуваємо свою.
Це надзвичайна вода, каже винахідник. Вона має цілющі якості, очищає суглоби від солей і чайники та праски від накипу.
Зараз трошки в неї недоліки і все.
Так, як скажіть, де ви берете воду? З чого?
Воду.
Так?
Плюс, ні, плюс газ.
Пару чи що?
Це аж чотири. Оце не котел, а це реактор. Тут проходить реакція окислення.
Тобто при згоранні газу виділяється пара водяна.
Виділяється вода, водяна пара.
Сільський геній видобуває воду буквально з повітря, точніше шляхом конденсації пари від згоряння газу. Чоловік розробив спеціальний пристрій, що здатен збирати таку воду. Україна щороку спалює сорок мільярдів кубометрів газу. З одного кубічного метра газу виходить понад півтора літра води. Це шістдесят мільйонів тонн води для України щороку. Отже, винахід є безцінним подарунком для економіки держави. Винахідник Йосип Балюк – однокласник дядька Сидора Кізіна Леоніда. Сьогодні унікальною ідеєю теплотехніка зі шкільної котельні зацікавились китайці, росіяни, а для еміратів це взагалі спасіння.
Я поставив
Однак справжній українець Йосип Каленикович хоче, аби його дітище найперше послужило рідній Україні. Сидір Кізін обіцяє зробити все для реалізації мрії земляка.
Вже беруть її, зараз трошки в неї недолік, надлишок водню ще є.
Хороша чиста вода. Ну, є.
Сьогодні багато підприємливих людей намагаються впарити котельням різні варіанти альтернативного опалення, що є економічно необґрунтованим. Винахід сільського кулібіна з Чуднівщини доводить, що все геніальне просте. Передача тепла без використання води з природи і без електродвигунів. Як бачимо, це можливо. Віктор Мельниченко, Володимир Рябуш спеціально для програми «Акценти».